А тоді твоя оцінка цієї розмови Трампа і Зеленського, тому що Кіт Келлог, ти знаєш, спецпредставник по Україні, він заявив вже, що нібито президент України прохав Трампа, і він, я цитую, великодушно погодився на те, щоб поговорити з нашим президентом. Твоя оцінка цієї розмови?
Ну, послушай, ну, тут зрозуміло, що ну, а що могло бути навпаки, щоб президент Трамп прохав поговорити, та це не може бути такого.
<laughs>
Ну, звісно, тільки Зеленський.
А навіщо взагалі це говорити? От дивися, от навіщо?
Ну, да, от про що, от, ну, от навіщо от про це взагалі говорити?
Так я про це,
От, ну, для чого це потрібно? От що?
ну от яку ціль собі ставить, ну навіщо, да, Келлог, це, щоб Трампу польстить, чи що?
От щоб що? Да.
Ти думаєш, тільки для цього?
Відсмоктати. Знаєш,
<laughs> Ти б скажеш, ну Трамп, бачите ж, він дуже зайнятий.
ні, ну что? Не, ну что? Та не, ну послушайте, ну это просто несерьезно. Ну просто у меня, ну, по-перше, я хочу вам сказати, що представник, пан Келлог, він тільки на бумазі, він представник, який регулює, так скажем, питання. Ми знаємо, що там вже є інша людина. Там, да?
Так.
Вони ж вважали, що, да, вони ж вважали, що все, вже домовились, все там добре, от убацали тему сектор Газу з Ізраїлем, все, домовились, вот он найкращий, вот он домовився.
Віткофф ти маєш на увазі?
Що домовився? Ну що домовився? Ну що ми бачимо сьогодні?
Да, війна.
И он сказал, этот Банков, блядь, так, вот этого назначьте, он сам организовал сектор газа, сейчас он, блядь, все сделает в России и в Україні. По-перше, потрібно зрозуміти менталітет наш і менталітет їх. Потрібно зрозуміти вообще своєю головою, що там вот така війна, а у нас війна тисячами кілометрів измеряється.
Так. Реально, з усіма, так.
Я нічого не розумію, що українці – це інший народ, слухай. Ми інші. Це, слухай, людина, він думає, що все там, прийшли, ну, я вибачаю, що я зараз так кажу, я нічого, я сам маю ДНК і родичів євреїв. Послухай, ну, послухай, ну, ми знаємо, які стосунки були у американців з Ізраїлем. Багато разів вони ссорились між собою, багато разів вони погрожували один одного.
Да.
Але вони стратегічні союзники і завжди допомагали. Слухай, кожний рок тільки воєнної допомоги 10 мільярдів кожного року.
Завжди. Да.
І це вже відбувається, да, і там вообще, да, вообще взагалі.
Безумовно, безумовно. Неважливо, яка адміністрація. Да, безумовно.
Да. А потім кажуть, да, Ізраїль такий потужний. Блядь, ви допомагаєте нам тільки воєнною допомогою 10 мільярдів. Ви вклали 10 мільярдів за 15 чи за 20 років.
Да.
Ну, з 2000 року. За 20 років 10 мільярдів. Ну, про що ми говоримо, люди?
А там кожного року по 10.
Кожного року.
І це мінімум. Це коли немає якогось активного конфлікту чи війни і так далі.
Да, ну, розумієш, потрібно хлопці порівняти, хлопці та дівчата порівняти баклажан з баклажаном, розумієте? А то деякі люди порівняють по-іншому. Я б не хотів би.
Давай сказати, червоне з круглим.
Хай буде так.
Хай буде так. Да. Добре. Твоя тоді оцінка цієї розмови Трампа і Зеленського? Бо я тобі хочу сказати, що є люди, от я просто в соціальних мережах бачив, які говорять, Зеленському треба припинити з Трампом спілкуватися, тому що скоро у нас і чорнозема не залишиться. Ну я тобі просто розповідаю, що пишуть.
Послухай, ну дивись, ну послухай, дивись. По-перше, я дуже здивований вот от цих людей, вот, ну, вони вообще знають, про що там йде мова.
Я не знаю.
Це вообще перемовні, вони засекречені, щоб ви знали.
Звісно, я розумію це.
И даже не знают люди, які находятся в другом кабинете.
Так.
Про что идет разговор? Это происходит по спецсвязи, она защищена там всеми. Но единственное, что расскажет кому-нибудь Зеленский або Трамп.
Звісно.
И вот выходит какие-то, ну, знаешь, меня это так бесит, эти эксперты выходят, вот я думаю, Зеленский хотел.
Такі, да. Я вижу.
Что ты, блядь, знаешь, я прошу прощения, что хотел Зеленский? Вот откуда ты, блядь, это знаешь?
В голову к нему вліз.
Да. Ты знаешь этот психотип, ты с ним общался лично. Ну это же просто, я вибачаюсь, но меня просто уже тошно від цього розмови. От він мав на увазі, що ти, блядь, знаєш, що він мав на увазі? Я дивився республіканців, взагалі не розумію, що мають на увазі, блядь, Трамп, блядь. Звідки ти в Україні розумієш, що мав на увазі Трамп? Вот, знаешь, показать, яке, да, этот еще один этот придурочный этот убежал, не знаю, где он, сегодня выставляет фотографии, у кого свое море, <laughs> уже личное море.
Звісно. Пафос таким, да. Да. Пан Арестович, ти маєш на увазі.
Да, рассказывай. Вот, потрібно робити вот так. Що ти вообще знаєш, що потрібно робити? Ну, тому для мене дуже важливо.
Ну, бо він думає про вибори, Георгій, вже.
Дивись, я хочу сказати, яка позиція нашого президента.
Хоча б поза межами країни.
То, що я бачу, поведінка нашого президента сьогодні не ссоритись з президентом Трампом і відбудовувати з ним відношення яскравий і відвертий, щоб Трамп побачив, що такі відношення від нашого конченого сусіда не буде.
І президент Зеленський чекає такий момент, коли він це зрозуміє, порівняє, і він для себе вирішить.
Порівняє.
От Зеленський, він дійсно за мною відверто. І от Зеленський зайняв таку позицію. Ну, то, що я бачу, я можу помилятися. Я не знаю, про що вони говорять. Але президент розуміє, що він не хоче ссоритись з Трампом, тому що, слухайте, нравится нам, не нравится. 5 лет нам придется это терпеть. Ой, 4 года нам придется это терпеть.
Так?
Ну, хочу сказать вам, что через год будут выборы в Америке. И очень сильно может измениться ситуация. И про это забывать не надо.
Ну, якщо демократи оговтуються, давай теж відмітимо. Але, дивися, от ти сказав, а як ти тоді оцінюєш це вкид, чутки, те, що Політіко опублікував, що буцімто там син Трампа і ще деякі інші люди.
Який, который дуже этот, который очень умный, вот этот, который компьютер сам включает, да, или выключает.
Так, да, що... <laughs> Ні, що буцімто оці група людей близька до Трампа, а що вона веде якісь розмови, а що може бути про зміну влади в Україні. Політіко написав, я тут просто спираюся. Як ти оцінюєш такі? Це вкид?
Дивись, ну я тобі можу сказати, що про це ми говорили.
Чи... Так.
Дійсно, Юлія Володимировна займається тим, що сьогодні лобірує дуже собі перед республіканцями. Я знаю навіть, хто це робить. Щоб зайняти, так скажемо, позицію таку, що він готовий домовлятися, вона готова домовлятися з Путіном, поступитись нашими територіями. І якщо їй дозволять, щоб вона була керівником Верховної Ради, а потім, щоб відбулися вибори. Так, така розмова є. Ну, що ти хочеш зараз почути від мене?
Ні, просто цікаво, ну тобто, як ти думаєш, справді адміністрація Трампа такі розмови може вести в цілому?
Да, конечно, да. Ну, зараз вже ні, я думаю, тому що, як я бачу, більш-менш Зеленський вже да, вирівняв відношення.
Вирулив.
<clears throat> І послухай, у мене є питання до команди Зеленського. Але до Зеленського у мене питань нема. Є питання до нього, що є проблеми внутрішні, але, друзі, хочу вам сказати, внутрішнє це внутрішня команда, які працюють на внутрішню економіку, на внутрішню компанію.
Так.
Президент повинен займатися питаннями зовнішніми.
Тим паче в тих умовах, в яких ми знаходимося.
Ну, в часи війни тим паче.
Це правда.